Інформація, яка засмутила Трампа, яку він зараз вже пробує, ну, скажімо так, дезавуювати, сказати, що це не відповідає дійсності. Мова йде про те, що вчора вівторок CNN оприлюднено частково документи щодо даних розвідки Пентагону, де йдеться про те, що ядерна програма Ірану повністю не знищена, як про це заявляв Трамп і його найближчі радники. Про це пише The Washington Post, також New York Times. І це говорить про те, що тільки на декілька місяців відтермінували можливе створення ядерної зброї. Хоча раніше писали про те, що ніби Іран був близький, десь там 3 місяці потрібно було би, щоб створити ядерну зброю. Тепер кажуть і пишуть, що мова йде про 6 місяців. Ну, то це попередні якісь дані документу. Він, як написали New York Times і Washington Post, мова йде про 5 сторінок. Побачимо, що буде далі. Але це, безумовно, для Трампа, ну, не дуже приємно, і він буде так чи інакше спростовувати цю інформацію.